А, ви праві, саме головне, щоб мені подобалося. Я просто балдію від своєї грядки, це просто шик. Ви тільки погляньте, зараз я ось поливаю. До речі, хочете, я вас научу поливати економно. Дивіться, такий є шланг. Це дощування називається. Бачите, як він гарненько. Видно вам, ні? Воно такі, ай, штучечки, дирочки маленькі, воно так гарненько поливає. Дивіться, воно не забиває і красота. Бачите, яка в мене і лілійки, і ось трахеліум уже зацвітає. Погляньте, яка шикарна. Бачите? А ось гаура зацвітає, правда, як метелики такі? Еч, еч, ні, еч. Біла взагалі так хорошо поросла, рожевенька щось їй цей кущиком робиться, менше цвіте, може, вона пізніше зацвітає. Да, а червона рута взагалі красота, монарда по 65 гривень, хто хоче. А, є до продажу. А, комарі кусають страшно. І ось ця штучка, шовкова трава, дуже шикарна, гарно розростається. А це все малюпахочки, які прошлый год я продавала, називається ястребінка. І вона насіялася, і я їй манюсічки такі її потикала. Підросте і буду продавати, а що ви думаєте? <laughs> Звісно, буду. Надо все продавати, що продається. От так, бажаю добра, натхнення, все найкращого. Червона ікра чорної щуки і мед карпатський є у мене до продажу 150 гривень літр.